І всім привіт! Сьогодні в мене буде теж знову коротенький огляд на jltv. І так, що, що, що можу сказати? По-перше, дивіться, як момент покупки.
jltv можна також лупити легенько маус навіть.
І зараз я вам покажу це G L T V-шка. Зараз ми, ми підлітаємо. Ця G L T V-шка ко-, коштує двісті робуксів. І за таку мал-, маленьку ціну ми отримуємо на навіть дуже файні штучки. Е, все файне, шви, шви, швидкість шалена. Е, ма-, маневреність шалена, але ХП маленьке. По, пулемет двадцять п'ять міліметрів. В, в неї є дві ра-, ра-, ракети від Джавеліну, чотири мі-, місця. І та також можна по-, о, по-, поставити бо-, бочку або вкр-, в-, вкрадений ящик. Або в, або вкрадений ящик. О, от сюди його можна поставити і з ним поїхати. І так, дивимось на саму машинку. Дивимось на саму машинку. От така собі ма-, машинка. Є от та, такі двері, отак от від, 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 відкриваються. Тут, тут є мі-, місце під бочки. Е, сам салон дуже навіть га-, дуже навіть гарний. Вот. І зараз сідаємо за, за драйвера. За во-, водія. І так, в нього є взривні кулі. Взривні кулі. Є звичайний пулемет. Джавелін я, на жаль, не зможу протестувати, але ви м-, може по-, побачите е, цю ма-, ма-, машинку в наших наступних ві-, ві-, відео з Павлом. Е, зараз пе-, перевіримо ма-, максимальну швидкість, ще шістдесят п'ять миль. Ну, це достатньо навіть класно, а, але шістдесят миль це навіть дуже а, безбашено для такої машинки, бо, бо вона ду-, дуже, дуже віляє. Це я як, як її їздити на, на, на квадроциклі. Тут є, є дим, не знаю нашу, але, ну, дим як дим. Зараз ми, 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 ми заїдемо на, на місцевість, де є, де є ремонтна станція. Ця машинка коштує двісті робоксів. Я, якщо хтось не знав. Я вам не бу-, буду казати, ва-, ва-, вартує купляти її чи ні, бо для ко-, кожного. І так, спочатку пе-, перевіримо, як завжди, з Джевеліну. З Джевеліну. Так, десь зві-, звідси. Бах. А до речі, а вона дуже навіть слабка. Бо ще я, я навіть не знаю, чи пе-, перевіряти з ер пе ге, бо вон, по ер пе ге я, як ми, ми вже знаємо, ще, ще сильніше б'є. Воно ре-, ремонтує по два хп. І так, машинка вже пол-, поремонтована. Давайте пе-, перевіримо з ер пе ге. Де моє ер пе ге? А чо? А, це баг, баг, да. Це баг, конечно. Баг? А, ні. То речі навіть мей-, мей-, менше. Там зве-, зверху бу-, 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 буде пі-, пі-, підсумок, скільки всього, скільки, скільки хто зніс Х П. Да, конечно, це от те, те, що димить, це, це, конечно, баг. В-, великий на, навіть для донатної м-, м-, машинки. Тепер ві-, візьмемо фал. Фал давайте до два, двадцять першого патрону і валим.
О, одна обойма. І так, зараз буде підсумок зверху, скільки хто більше зніс. Ну, я ясно, що щоб з фау завалили таку машинку, треба навіть дуже постаратись. Блін. Да, ва, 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 діло з мене, конечно, фігово. <laughs> Да. Е, шістдесят п'ять миль. Е, Джавелін, ну, джа, Джавелін, в принципі, це ду, дуже до, о, дає для цієї ма, ма, машинки ціни. Але є один прикол, те, що з неї неможливо збити ніяку авіацію, бо це по, по суті така ж сама машинка, як і звичайний, як і, і, і всі інші ма- машини, в яких немає м, системи Lock-on. І от такий був невеликий огляд на, на jltv. Якщо вам сподобалось цей огляд, то з вас обов'язково лайк і підписка. Всім, хто задонатив мені по, по моєму ніку, всім дякую. Дякую за підтримку Roblox. Тому всім дякую за перегляд. І до нових зустрічей. Бу.